Вам перше читання на сьогодні чудової книги Даниїла, однієї з моїх улюблених у Старому Завіті. дивна книга сповнена різних видів літератури, і ви знайдете в книзі Даниїла деякі апокаліптичні тексти. Один з них дуже важливий з точки зору нового завіту. Отже, Даніїла сьомий розділ. Даниїл має видіння. Він сказав: Я бачив давнього днями, тобто Бога на престолі. Тоді він каже, Хмарами йшов хтось подібний на сина людського. Каже він досить загадково. Але цей хтось подібний на сина людського сідає праворуч давнього днями і давні днями передає йому владу, ніби він такий собі повноважений представник. Гаразд, що це все означає? Ну, це не змушує уяву працювати, особливо євреям першого століття. Бог дає владу комусь, хто є сином людським, який буде правити і царювати в його ім'я, Хм, месіанська фігура, така, яка матиме грандіозне значення, не просто ще один цар, як цар Давид, земний цар, але всеосяжний володар. Тепер настільки важливим і цей текст стає особливо зрозуміло, коли ми дивимося на сцену суду над Ісусом, кінець його життя, коли вони запитали Його, ти месія? Я є, і ви побачите сина людського, грядущого на хмарах у славі. Саме тоді первосвященник розірвав свій одяг. Тому що він подумав, що почув богохульство. А що робив Ісус? Він цитував саме Даниїла 7 розділ, і стверджував, що оця особа це він, він той, кому Бог Отець, дасть владу царювати. Подивіться в діяннях апостолів: Воскреслий і Вознесений Ісус, той, хто керує світом? апокаліптичне видіння Даниїла є одкровенням того, ким є Ісус. Тож запам'ятайте це, Це читання номер один, і воно ж у нашій Євангелії. Те від Марка, 13 розділ, ісус і учні дивляться на великий храм в Єрусалимі. Я вже говорив це раніше, щоб отримати розуміння, що таке храм, вам довелося поєднати білий дім і капітолій, і національний собор, чи щось таке. І якщо ти католик, це може бути щось на зразок базиліки святого Петра. Це була будівля, що мала величезне центральне значення для стародавнього єврея. Це був політичний та культурний і, звичайно, релігійний центр його свідомості. І повірте мені, люди стародавнього Ізраїлю ніколи не бачили будівлі. Лі величнішої ніж єрусалимський храм. Ми звикли через фотографії, відео бачити багато прекрасного. Але для людей стародавнього світу, які не подорожували багато, для єврея побачити храм в Єрусалимі, вкритий коштовностями, це було найпрекрасніше, що він коли-небудь бачив. Це був дім Божий. Учні захоплювались ним. А Ісус каже: О, ні, настануть дні, коли від нього не залишиться каменя на камені. Скажімо, ви з католицьким священником, вашим улюбленим, відвідуєте базиліку святого Петра, і ти дивишся вгору і кажеш, о, подивіться, який гарний купол Мікеланджело і архітектура, і її пишність. І той священник каже вам ні, ні, настануть дні, коли все це буде зруйновано. Ти американець, патріот, і ти стоїш перед капітолієм. Прекрасний купол і вся його пишнота, а потім хтось каже тобі те саме, хтось, кого ти любиш і ким захоплюєшся, ні ні дні постають, коли вся ця будівля буде знесена. Це той стан, в якому ми зараз перебуваємо, коли ми читаємо це Євангеліє, а потім Ісус підсилює вогонь. Послухайте, у ті дні після скорботи сонце затьмариться. І місяць не дасть світла свого і зорі спадуть з неба, і сили небесні похитнуться. Ти скажеш гаразд, він тут говорить про кінець світу чи не так? Кінець просторово часової реальності, крах космосу. Ну я не знаю, і ось чому я не знаю. Тому що послухайте трохи далі, що говорить Господь. Істинно кажу вам: не перейде цей рід, як усе це збудеться. Хм. Ну якщо ми сприймемо це буквально, сонце і місяць падають з неба, зірки руйнуються, все світ добігає кінця. цього явно не сталося в поколінні Ісуса. Якщо це мається на увазі в буквальному космічному сенсі, тоді Ісус або брехун, або він глибоко ошуканий. Отже, як нам зрозуміти це? Цей апокаліпсис? Згадайте, що означає це слово? Апокаліпсис не означає кінець світу, воно означає відкриття. тому апокаліпсис з грецької перекладається на латину. Як ревелатіо, чи не так знімати накидку, знімати вуаль, відкриття. Що відкривається? Я б сказав, те, що відкривається, це новий світ. Але не стільки у фізичному, космічному сенсі і давайте послухаємо ще раз ці слова. У ті дні сонце затьмариться, і місяць не дасть свого світла. і зорі спадуть з неба». Для стародавніх народів. Це був навігатор, яким вони керувались у своїй подорожі. Зараз у нас є GPS, але вони орієнтувались, дивлячись на розташування сонця місяця і зірок і буквально за допомогою їхнього світла вони рухалися. Це були, якщо хочете, засоби навігації у світі, те, як вони розташовувалися. А далі слухайте, сили небесні похитнуться. Ну, вони уявляли, що у вищих царствах були духовні сили, які мали контролювати все на землі. Вони теж по-своєму розуміли світ? Бачите, суть в тому дні настають, каже Ісус, коли все це похитнеться, все це поступиться. Чому? Чому? Тому що скоро буде відкритий новий світ. Навіть найкрасивіші речі, такі як храм в Єрусалимі, який належить до старого світу, поступиться. Пам'ятайте в Євангелії від Івана, я зруйную це місце, храм. Знову ж таки, це шокувало стародавніх євреїв. Я зруйную це місце і через три дні відбудую його. Розумієте, новий світ виникне старого? Ми знаходимо в першому листі Петра. Що очікується нове небо і нова земля? Тож ви говорите, добре, мабуть, я розумію, про що ви? Що це не стільки про фізичний світ, але про новий світ, новий спосіб розуміння, новий спосіб навігації. Тож, що це таке? І, і як воно здійсниться? Покоління Ісуса? Я думаю, ось відповідь. Відповідь це смерть і воскресіння Ісуса. Те, що ми називаємо пасхальною таємницею. Смерть Ісуса, що це? Це те, що відбулося в старому світі. Це коли сили, які керують старим світом, наш звичайний спосіб навігації, ісус перевернув з ніг на голову, просто з ніг на голову. Це Рим, це Ізраїль, це всі ці грішні люди. Це старий світ, привів його на хрест. І тут Воскресіння Ісуса з мертвих. Що відбувається? Новий світ новий світ. Я не знаю, як по-іншому це пояснити. Відкрився цілий новий світ, тому що тепер ми знаємо, що смерть не має останнього слова. Смерть не є остаточним кінцем. І ті політичні сили, які володарювали над іншими за допомогою страху, смерті, загрози смерті, вони більше не владні. Розумієте, усі ці тексти, усі кожна частина нового завіту намагається нам повідомити навіть через дві тисячі років, намагається донести нам, що сталося щось таке дивне, щось таке нове, щось таке несподіване. Що це ніби старий світ минув? наша стара манера навігації не має жодного сенсу по суті, з'явилося нове небо, є нові зорі, нове сонце, новий місяць означає новий спосіб навігації себе через світ. Подумайте про перших послідовників Ісуса, які виходять із словом Воскресіння на їхніх вустах, цим словом панування Ісуса, і що з ними сталося? Їх усіх убили, тому що вони ходили в цьому старому світі, але з цілим новим світом. На вустах і вони втілювали новий світ. Це те, що було відкрито через смерть і воскресіння Ісуса. Подумайте про святих, які жили усі ці часи. Вони дивні, святі, і ви розумієте чому? Тому що вони в цьому старому світі, якщо хочете, але вони не з цього світу, вони не діють за його логікою, вони не орієнтуються по цих старих зірках. Подумайте про матір Терезу піти вулицями найгірших нетрів у світі і почати піклуватися про хворих і вмираючих. Що ти з глузду з'їхала? Так, ти божевільна за старими мірками. Франциск Асіський, я залишаю весь свій одяг і просто буду жити упованням на Боже проведіння. Що ти з глузду з'їхав? Так, звичайно. Максиміліан Кольбе, коли він якимось дивом уникає смерть, то не каже О, слава Богу, що я врятувався. Ні, він сказав слухай, я віддам своє життя замість цієї людини. Що ти з глузду з'їхав? Так, він не орієнтується по старих зірках. Щось зруйнувалося, щось розпалося, і виник новий світ світ Воскреслого Христа, де нами не керує страх і загроза смерті. Ми не вважаємо, що цей світ це все, що існує. Зараз ми бачимо речі в межах горизонту Бога. Тепер, знаючи це все, хочу повернутися до іншого рядка, одразу після того, як Ісус описує падіння Сонця та місяця. Послухайте, що він говорить. Тоді вони побачать сина людського, йдучого на Хмарах з великою силою і славою, а потім він розійшле ангелів і збере своїх, обраних від чотирьох вітрів. Є ще одне посилання на Даниїла сьомий розділ хто цей син людський? Що приходить на Хмара, про якого предрік Даниїл, на якого посилається Ісус? Хто він? Це сам Воскреслий Христос. Це сам Воскреслий Христос. Це той, хто з'явиться, коли старий світ поступається місцем. Він остаточне сонце, місяць і зірки. Тепер, коли старі впали з неба, він сила. Яка керує нашим життям тепер, коли ці старі сили впали, розумійте всі? Це апокаліпсис, це чудове відкриття. Цей текст не лише для тих, хто можливо житимуть у далекому майбутньому, коли фізичний всесвіт буде зруйнований. Ні, це для всіх часів. це для нашого часу, це для нашого покоління. Щось було відкрито нам відкрито і це панування Воскреслого Христа. і благослови вас Бог. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.